Верховна Рада проголосувала за звільнення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Разом із ним автоматично пішов у відставку весь уряд. Рішення підтримали двісті шістдесят один народний депутат. До призначення нового складу уряду міністри залишатимуться у статусі В О. Денис Шмигаль очолював уряд понад п'ять років, що є найдовшим терміном серед прем'єр-міністрів України. Вінниччина зазнала однієї з наймасованіших атак дронами від початку повномасштабної війни. Поранення дістали восьмеро людей, пошкоджені два промислові підприємства і майже два десятки приватних житлових будинків. Найбільше руйнувань у селі Писарівка. Росія атакувала завод польської компанії «Барлінек». Це один з трьох найбільших виробників дерев'яних підлог в Європі. Його продукцію реалізовують до сімдесяти п'яти країн на шістьох континентах світу. На обстріл відреагував керівник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Заявив, що атаку здійснили навмисно з трьох напрямків і додав, що злочинна війна Путіна наближається до польських кордонів. Дніпропетровщину росіяни обстріляли ракетами, дронами і артилерією. Під ударами були Кривий Ріг, Нікополь, Марганець і громади Синельниковського району. Загинула шістдесятивосьмирічна жінка, ще дев'ятеро людей дістали поранення. Пошкоджено десятки будинків, школу, аптеку, магазини, теплиці та транспорт, повідомили в поліції. На Харківщині внаслідок ворожих обстрілів загинули двоє мирних жителів, ще п'ятеро зазнали поранень. По Харкову за двадцять хвилин завдали щонайменше сімнадцять ударів. Більшість по цивільному підприємству в Київському районі. У Куп'янській громаді еф пі ві-дрон влучив в автомобіль екстреної медичної допомоги. Внаслідок обстрілу постраждали двоє медиків. В регіоні пошкоджені приватні будинки, автомобілі, тридцять гектарів посівів пшениці, повідомив голова місцевої ОВА. Вісім людей поранені внаслідок ворожих атак на Херсонщині. Упродовж доби окупанти били по житлових районах із артилерії та скидали вибухівку з дронів. Внаслідок атак пошкоджено щонайменше сім житлових будинків, медичний заклад, автомобілі, гараж, газогін, об'єкти критичної і транспортної інфраструктури. У кількох громадах горіла суха трава і поля з пшеницею, повідомили в Де Ес Ен Ес. Донеччину росіяни атакували авіабомбами, артилерією, ер ес зе ве і дронами. Під ударами були два десятки населених пунктів. Постраждали одинадцять мирних мешканців, зокрема у Дружківці, Родинському, Мирнограді, Покровську та селі Ріг. Пошкоджено понад сімдесят будинків, школи, дитячі майданчики, автомобілі та інфраструктура, повідомили в поліції. Загалом у ніч на шістнадцяте липня Росія запустила по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та чотириста дронів. Пе пе о збила майже двісті і ще сто сорок п'ять ворожих безпілотників, локаційно втрачені та подавлені РЕБ. Водночас зафіксовані влучання однієї ракети та п'ятдесяти Бе Пе Ел А у дванадцяти локаціях. Нацполіція викрила фармацевтичну схему, організовану українським олігархом під санкціями ер ен бе о. Колишній нардеп шістьох скликань передав росіянам документи та зразки для виробництва українських ліків, які використовували в шпиталях ер еф та на окупованих територіях. Загальний прибуток підприємств, пов'язаного з бізнесменом, склав понад чотириста двадцять мільйонів гривень. Правоохоронці провели понад сорок обшуків у чотирьох регіонах України. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Армія Ізраїлю завдала серії ударів по урядових об'єктах у Сирії, зокрема по будівлі Генштабу та президентському палацу в Дамаску. Це стало відповіддю на ескалацію в місті Сувейда, де тривають запеклі бої між сирійськими військовими та озброєними друзами. Міністр оборони Ізраїлю попередив Дамаск про посилення атак, якщо урядові сили не залишать Сувейду та не припинять напад на друзьку громаду. За даними Сирійського центру з моніторингу прав людини, внаслідок сутичок у Сувейді загинули понад двісті п'ятдесят людей. Урядові силовики стратили в позасудовому порядку двадцять одну людину, зокрема трьох жінок. Сутички між друзами та бедуїнськими племенами на півдні Сирії спалахнули минулої п'ятниці. Причиною стало викрадення друзького торговця на шосе, що з'єднує Дамаск із містом Сувейда. Міністри закордонних справ України, Польщі та Литви зустрілися у Любліні з нагоди п'ятої річниці створення Люблінського трикутника. Це формат співпраці трьох країн у сфері безпеки, політики, історичної пам'яті та євроінтеграції. Під час зустрічі, зокрема, домовилися започаткувати форум істориків для спільних досліджень важливих і складних тем спільної історії, аби позбавити Москву найменшої можливості підважувати єдність країн. Перед початком тристоронніх перемовин керівники ем зе ес вшанували пам'ять Люблінської унії. тридцять п'ять років Декларації про державний суверенітет України. Історичний документ, підписаний шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, став важливим кроком на шляху до незалежності країни. Депутати Верховної Ради, тоді ще У Ер Ес Ер, підтримали законопроект абсолютною більшістю – триста п'ятдесят п'ять голосів за. Базові положення декларації згодом стали основою Конституції та законів України. Понад півсотні бронежилетів для службових собак отримала кінологічна служба Де Ес Ен Ес від благодійників фонду Говарда Баффета. Це важливий захист для чотирилапих рятувальників, які під час війни щодня виконують небезпечні завдання, шукають людей під завалами та допомагають розміновувати території, зауважили в Де Ес Ен Ес, дякуючи міжнародним партнерам. Водночас рятувальники показали, яку серйозну підготовку проходять собаки, щоб натренувати фізичну витривалість для роботи. Для них проводять навіть спеціальні заняття з плавання.